Вас вітає студія аналогової світлини Накамаба або Constantine Marakhov та Наталя Борисенко. Маємо честь представити вам першу персональну виставку в Україні "Тихе життя". Як найбільш адекватна назва в порівнянні з натюрмортом або стіллайфом. Це про родину, про спокій, про добробут, про затишок. З естетичних міркувань на світлинах немає назв, але я можу вам надати декілька підказок. Це про борщ, трішки про зів'ялі квіти, про драконів, яблука в різних конотаціях, про час, про плин, про родину. Буде дуже цікаво, якщо ви мені розповісте, що ви бачите на наших світлинах. До речі, 15 серпня о 16:00 я буду у кав'ярні "Штука". Чекаю. До побачення.